Привіт, я Діма, senior dot net розробник в I T з дві тисячі вісімнадцятого року, і це моє перше відео на Ютуб. З якою метою я його знімаю? Все доволі просто. Колись я почав спостерігати за різними блогерами, інфлюенсерами на Ютуб, за їхнім життям, яскравими моментами, досягненнями, заробітком, і хотів абсолютно так само. Подорожувати, добре заробляти, мати купу яскравих моментів, ділитись своїми досягненнями і так далі. Але тоді це здавалось просто мрією, чимось недосягним, незрозумілим і навіть просто фантазією. З тих пір пройшло доволі багато часу. Я більше третини життя програмую, добре заробляю. Через моє навчання пройшло більше сотні людей. І я став тим самим чуваком, який знімає яскраві ролики у соцмережі. Але батьком всіх соцмереж завжди був YouTube. Відповідно, тут я хочу стати для вас людиною, яка допоможе досягти результатів в I T та покаже, як програмування та айтішка може змінити докорінно ваше життя. Прямо зараз беру вас з собою в подорож і по ходу буду розповідати, як же айтішка змінила конкретно моє життя. Отже, ми знаходимося в Стамбулі, заселились в готель, і тут я хотів би підняти одну із головних причин, чому я взагалі вибрав I T. І це, звісно, гроші. Я не хочу сидіти і розповідати вам, що я мріяв змінити світ чи працювати над якимось крутим стартапом. Ні, я просто хотів добре заробляти, мати високий рівень життя і радувати себе та своїх близьких. Тим паче, звідусіль кричали, що у айтішників гарні зарплати. ЗМІ, мама, друзі, знайомі. Плюс мені подобалась математика, мені подобалось грати в комп'ютерні ігри, тобто сидіти за комп'ютером. І, відповідно, питання вибору професії в одинадцятому класі для мене особливо не стояло. В принципі, все склалося, як я і очікував, правда, я не очікував вийти на свій рівень доходу в такому юному віці. І таких кейсів, як я, безліч. Я не знаю жодної ніші в Україні, яка дозволяє молодим людям заробляти п'ять-десять тисяч доларів, працюючи чесно, працюючи як наємний працівник, тобто не будучи бізнесменом, і працюючи віддалено і не упахуючись по дванадцять годин на добу. І ці гроші ви можете використовувати як хочете. Витрачати все на себе, можете купити квартиру мамі, можете, як я зараз, зірватись і поїхати в іншу країну на день народження друга, або так само, як я, вкладати в свою справу, як я вкладаю в цей YouTube канал. Відверто кажучи, айтішка для багатьох може стати буквально life-changer.
Другим доволі важливим фактором вибору роботи в I T стала можливість працювати віддалено. Мені ніколи не подобалось вставати рано зранку і кудись їхати, виключення лише це відео. Я економлю час на поїздках до офісу та можу працювати у будь-яких комфортних мені умовах. Буду відвертим, іноді це доволі непросто, але до офісу точно не планую повертатись у найближчому майбутньому. Хтось доволі непогано може поєднувати як і подорожі, так і роботу, але я особисто намагаюся це розділяти для того, щоб мати кращий work-life balance. Але ніхто не каже, що цією людиною можете стати саме ви. Наступна причина, яка випливає з минулої, це наявність гнучкого графіку. Ти можеш сходити в зал посеред дня, поїхати в інше місто, поки тімлід не бачить. Головне, щоб ти вчасно закривав свої задачі. Але знай, не кожна компанія це дозволяє. Досі існують таймтрекери, досі існують токсичні менеджери, тому будь уважним при виборі компанії. За сім років роботи в I T я встиг попрацювати з великою кількістю різних компаній, як і серйозними замовниками з Європи, так і з американськими стартапами, так і з українськими продуктами по типу Паріматч. Це дозволило мені побачити, як будуються великі компанії, мільйонні бізнеси, як виглядають внутрішні процеси та, звісно, дозволило знайти круте оточення. Просто уявіть, скільки в мене колег з різних куточків світу, з якими культурами я вже встиг повзаємодіяти і як це сильно змінило мій менталітет. Сьогодні ти можеш працювати з Петром з Житомира, а завтра ти будеш працювати з Джоном з Сан-Франциско. Чим довше я працюю в I T, тим більше розумію, як багато всього я не знаю. Люди працюють тут по двадцять років і більше, і можуть вирости до менеджерських позицій, до власників компаній, а хтось залишається просто сеньором, який працює на декількох фултаймах. Я не думаю, що штучний інтелект зможе нас замінити у найближчі десять-п'ятнадцять років. Скоріше, це стане черговим інструментом, а ті, хто не зможуть з ним подружитись, просто вилетять з ринку.
Сподіваюсь, це відео вам дуже-дуже сподобалось. Я би дуже хотів, щоб подібний контент викликав у вас позитивні емоції та надихав на те, щоб ви почали свій шлях в I T. Але тут невеличкий дисклеймер. Всі ці можливості не звалились на мене за один день. Я працював над цим багато років. Але, як я згадував раніше, I T – це не така ніша, яка вмирає за один день. Тому бажаю вам успіхів. І якщо у вас залишились питання, чи ви хочете залишити відгук, чекаю на вас у коментах. Також підписуйтесь на канал, тут на вас чекають багато відосів про I T, моє життя і не тільки.